Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Hill Climb Racing 2. Будемо заробляти монети, щоб купити school bus, шкільний автобус або прокачати ту тачку, на котрій я зараз їжджу. Ну що, поїхали? Let's go! Так, натискаємо race. Так, о, круто, бачите, можна прокачати шини free безкоштовно. Так, мені це подобається, дуже класно. Давайте 1, 2, 3. Так, free. Так, все, прокачали. Так, ну що, натискаємо старт, поїхали. Так. Газ. Ой, бачите, який чувак на тракторі. Так, відпускаємо газ. Так, один вже перекинувся. Ха-ха! Сракан, так тобі й треба. О, ні-ні-ні, бачите, доженяє мене на тракторі. Мені здається, що він прокачаний повністю. А, капець, я другий. Та, так, next. Так, зараз треба прийти першим та третій раз теж пройти першим. Так, відпускаю. Так, розжиняюсь, стрибаю. Так, натискаємо газ знову. Так, бачите, мопед, дівчина їде. Капець. Напишіть, будь ласка, з якої вона країни у неї прапор. Все, я перший! Вподобайка. Так, next. Так, все. Газ. 3, 2, 1, старт. Ого, бачили, як дівчина на скутері натискає газ? О! Все так, капець приснився. А ті вирвалися вперед. Так, треба доженяти їх. Так, бачите, трактор дуже швидко їде. З якої він країни, мені цікаво.
Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто розбирається. Так, бачите, трішечки не вдалося спочатку. Все, я третій. Так, next. Ого, круто, я перший все одно. Так, круто, дівчина друга, а цей чувак третій. Не засмучуйся, чувак. Ти. Так, о, у мене що, скринька 10 з 10. Так, відчиняємо. Так, що там мені? Так, 2500 монет. Так, окей. Так, ну що, race? Так, вже заробили трішечки монет. Так, давайте ще трішечки підзаробимо. Так, 3, 2, 1, поїхали. Так, бачите, скутер, тачка. А хто там ще був, десь він там позаду, пасе заднього, як завжди. Я так і не вспів помітити, хто там їде. О, це карта мені знайома. Це заїжджаєш сюди всередину до будинку. Так, приїжджаєш, все, я перший. Так, круто. Так, все, чувачки під'їхали, але, на жаль, ви пасете заднього один одного. Так, все, далі. Так, 3, 2, 1. Let's go! А, не встиг натиснути газ, капець! Оце я забалакався. Так, щас. Так. Давай, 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 будь ласка, бистріше. Так, зараз будемо швиденько їхати. Ха-ха-ха-ха! Я перший. Так, next. Так, я знову перший. Так, не засмучуйтесь, чувачки. Так, great. Так, все. О, що це, скринька? Ну, а ні, бачите, треба чекати, мені здається, коли буде 10 з 10. Так, хто розбирається, будь ласка, напишіть мені у коментарі, бо я, бачите, ще тільки розбираюсь. Так, все, газ натискаємо в підлогу. О, ні, ні, сюди вниз, вниз, вниз. Так. Ага, впав, дурбецел. Так тобі й треба.
Все. Круто, я перший. Фініш, бачили? Так, дуже дорога така була маленька, мені здається, та не дуже складна. Так, вниз, вниз, вниз. Так, це що, якась багнюка була чи що? Так, сюди вниз, так, щоб голову не зламати. Так, давай, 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 давай. На, другий. Так, для мене поки що було складно. Так, мені здається, якщо я зараз приїду перший, то я буду перший. Так, зараз подивимось, це така ж буде карта складна, чи друга якась. Ні, мені здається, це друга карта якась. Вже інша. Так, давай, давай. Так, все, фініш. Все, я перший. Так, зараз подивимось. Так, чувачки під'їхали, але бачите, я перший. Ха, круто, лайк, вподобайка, я перший. Так, great. Так, натискаємо race. О, це що? New Cup. Так, Challenger Cup. Так, next. Що це? Нова буде карта? Так, race. Так, хочу спробувати. Так, о, чувачок на тракторі. О, другий чувачок на тракторі. Ого, бачили, як він вперед вирвався? Так, щось він там. О, так, домівка. Так, паливо підібрав. О, ще одна домівочка. Так, це, мені здається, для мене та для цих чувачків паливо окремо, так? Бо бачили, він під'їжджає, проїжджає паливо і не підбирає його, а я підбираю. Мені здається, що він його не бачить, бачить це паливо тільки я. Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто зрозумів, що я маю на увазі. Капець, забалакався, впав. Так. Так, next. Так, газ підлогу. Так, стрибаємо. Так, давай, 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 швидесенько, будь ласка. Хочу приїхати першим, але я не знаю, буду першим чи ні. О, бачите, нова така карта. Я перший раз ось тут їду.
Так, було б дуже круто, щоб одразу був фініш. Бо я хочу перший. Все є! Ха-ха! Круто! Так, я буду перший. Так, все, я перший. О, бачите, другий чувачок такий я вже бачив, мені здається. А це третій, перший раз такого бачу. Скелет, бачили? Так, все, скринька вже 6 з 10. Мені здається, що коли буде 10 з 10, то тоді я зможу її відчинити. Так. Все, натискаємо. Так, 3, 2, 1. Так, газ натиснули одразу. Так, все, я перший поки що їду. Так, чувачки, до побачення. Тоні Плеєр, XYZ та Сергійк. Хто знає, які прапори з якої країни, напишіть мені, будь ласка, у коментарі. Так, є, супер, фініш. Ха-ха, круто, я перший. Так, next. Так, газ натиснув вже. Круто, мені так дуже подобається грати у перегони. До речі, це мені підказав мій підписник Вадусіл. Привіт тобі, дякую. Мені дуже подобається. Хочу купити шкільний автобус School Bus та хочу цю тачку прокачати по максимуму. Але я не знаю, скільки треба монет. Так, все. Все, я знову перший. Ха, круто, так, great. Так, все. Є, так, давайте race. Натискаємо. Старт. Так, бачите, це, мені здається, другий це Англія, чи що це таке? Тхості Плас, чи що це за літера? Я не можу. Що це таке написано? Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто знає. Так, другий це якийсь плеєр 5060 та Еревілський якийсь. Мені здається, тільки другого знаю, звідки це прапор.
Велика Британія, Англія, щось таке. А ті третього та четвертого зовсім не можу я розуміти, хто це та звідки вони. Так, все, я перший. Хто знає, напишіть, будь ласка, у коментарі. З яких країн ці чувачки, бачите? Цей другий, третій та четвертий. Так. Натискаємо газ. Я ще, до речі, граю Hill Climb Racing першу частину, там теж дуже круто. Я купив нову тачку, прокачую її. Залишу вам у кінці відео посилання, натискайте, там було дуже цікаво. Та граю у Hill Climb Racing 2, теж вам залишу посилання. Натискайте, дивіться. Так. Ще натискайте поділитися з друзями, хай вони теж побачать, як я приїжджаю першим інколи на фініш, а інколи, бачите, мене обженяють чувачки. Так, як цього чувачка обігнати? Ось, бачили, він паливо не підібрав, а я проїхав його повз. А я його підібрав. Мені здається, що він його не бачить, а я його бачу, це паливо. Так, це я другий. Так, next. А, я все одно перший, круто. Так, great. Так, що там, бачите, скринька 9 з 10. Так, натискаємо Race. Бачите, вже 11 тисяч. Можна, до речі, попрокачувати тачку. Так, давайте що? Візьмемо двигунчик, чпуньк 3700 прокачаємо. Колеса 4500 прокачаємо. Так, залишилось тільки вистачає на пружини 2900. Так, все, прокачали, все. Так, натискаємо. Так, газ. О, шкільний автобус. Так, а ну що, краще стала їхати тачка чи ні? Так, зараз подивимось. Так, мені здається, що так. Бачите, як автобус швидесенько їде? Та скутер теж капець. Так, мені здається, що я зараз перший не буду. Хоча б другий. Так, все. А бачите, мені здається, що третій та четвертий чувак. А ні, це різні країни. Але бачите, прапор такий дуже схожий, як у дзеркалі. Так, next.
Хочу дуже вивчити прапори, з якої країни, щоб так подивитися, то розбиратися одразу. Вже вчу, але поки що не вивчив. Хто знає, пишіть мені, будь ласка, у коментарі, з якої країни прапор. Я усі коментарі читаю, лайкаю, та будемо разом вивчати, з якої країни який прапор. Та й цей чувачок. Пишіть його нік у коментарі. Там, наприклад, оці, бачите, перший Бен Реджі, пишіть у коментарі і пишіть, що це Сполучені Штати. Там, ну ви мене зрозуміли, так і інше. Так, next. Будемо усі разом вивчати прапори та країни, щоб швидше вивчити та будемо разом такі усі розумні. Так одразу бачиш прапор і такий, ага, це така країна. Це ж круто, я завжди мріяв, щоб так розбиратися. Бо я побачив колись відео, дівчина сидить, їй показують прапор країни, бачите, я другий. Так, все. О, до речі, 10 з 10 скринька. Так, відчиняємо, натискаємо. Так, 2000 монет, так, каміння, так, дякую. Так, все, race. Так, давайте старт. То хотів сказати, що бачив відео, дівчина сидить, їй показують прапор якоїсь країни, а вона одразу там десь через одну секунду говорить, яка країна. Їй показують так дуже багато, чи, мені здається, усі там прапори різних країн. Вона жодного разу не зробила помилку, все відповіла правильно. Так, бачите, це, мені здається, другий чувачок, це Germany, це Німеччина. А оці два чувачка, третій та четвертий, бачите, вони не відзеркалені, а повністю прапори однакові. Але яка це країна, я навіть не уявляю собі. Хто знає, пишіть у коментарі. Капець, доженяє. Така карта складна для мене. Так. Ха-ха-ха! Перекинувся дурбецел. Так, все, я перший. Так, next.
Так, вниз, вниз хочу, вниз, будь ласка, вниз. Так. Фу. Так, обережно, обережно. Так, перестрибнути треба. Так, розженяємось. Так, перестрибнути буде цю штуку. Так, вниз, сюди, перестрибнути. Так, натискаємо газ, все. Я перший. Фу, мені було дуже важко. Так, next. Все, я перший. Круто, вподобайка. Так, great. Так, бачите, скринька ще не готова. О, New Cup. Так, нова карта. Так, next. Так, і що там? 3423 монети. Але. Нам, на жаль, поки що не вистачає. Так, все, давайте будемо заробляти монети. Так, я щось не зрозумів. Ми що, удвох їдемо? Якийсь чувак Маккей или Макі. Як правильно він називається, його нік? Напишіть, будь ласка, коментарі. О, ні, капець, він зараз вийде. А, ні, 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 так. Давай, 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 хочу обженяти, так, так, так. А, ні, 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 другий. Капець. Так, це тричі, мені здається, з ним, так? На перегонах. Так, було б круто, щоб я два рази приїхав першим, але він такий прокачаний чувак, бачите? Тачка прокачана, та чувак теж, мені здається, теж прокачаний. Так, я паливо, до речі, не підібрав, це дуже недобре. Так, о, ні, я не перестрибнув. Так, все, я буду другий. Я паливо підберу, але мені здається, він вже стоїть на фініші. Бо я не дострибнув, в мене тачка не прокачана повністю. У нього ще, до речі, колеса такі великі. Та йому, мені здається, це простіше їхати. Так, ну я якщо зараз буду перший, то я все одно перший не буду. Ну ви мене зрозуміли, що я маю на увазі. Так, ще й карта така складна.
Так, наверх. А, капець, треба було вниз. А, та ще й впав. Так. Так, ну а вже ж. О, це ще й дівчинка. Так, окей. Так, натискаємо race. Так, бачили, можна було прокачати. О, це що, я знову? Удвох? Так, вона на тракторі. Так, це вона, Макі, бачите? Так, ну трактор, якщо у неї прокачан по максимуму, то вона, до речі, дуже непогано їздить. А чому там немає якого прапору, з якої вона країни? А десь вона, бачили, загубилася. Так, все, я перший. До речі, я щось не дуже зрозумів. О, вона, бачили, під'їхала. Бачите, у неї, бачите, немає прапора. Так. Давайте ще другий та третій раз. Спробуємо прийти першими на фініш. А я не знаю, а куди це я натиснув, чи це гра сама так вмикнула, що я удвох гоняю. А, ні-ні-ні! Капець. Так. Чому тільки удвох? Це я щось натиснув, чи гра так? Ну, так треба. Я не розумію. Хто розбирається, напишіть, будь ласка, у коментарі. О, це. А, капець, дуже важко. Так, вниз, вниз, вниз. Так, а ну що? Я не знаю, якщо я буду зараз перший, я буду перший чи ні? Так, обережно. Стеля. Так, фініш. Так, все, я перший. Так, давайте подивимось. Так, next. О, круто, вподобайка, я перший. Так, ну що, було дуже важко. Але бачите, ми сьогодні заробили трішечки монет, прокачали цю тачку. До речі, бачите, мені гра викинула цю New Vehicle Unlock. Так, давайте натискаємо Next. Відкрили нову тачку. Але мені здається, що її треба купити як шкільний автобус, бо School Bus мені теж так гра як відкрила, але його треба купити за монети.
Було дуже важко, бачите, прокачали трішечки тачку, заробили монет. Будемо у слідучій серії вже прокачувати цю тачку на максимум. Та може купимо шкільний автобус. Ну що, кому сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте ще на кнопку «Поділитися друзями», щоб вони побачили, як я граю у Hill Climb Racing другу частину. Ще натискайте на кнопку «Підписатися», натискайте на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще я вам залишу, подивіться, ось тут Hill Climb Racing перша частина, ось тут Hill Climb Racing друга частина. Сюди натискайте підписатися на канал, то ось тут Hill Climb Racing теж друга частина. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення.